Поділися своїм шляхом маленьким спорту, спортсмена.
Не знаю даже, що сказати.
Як ти при- прийшла до того, що хочеш бути спортом, займатися спортом?
М?
Як...
Як ти дійшла до того, що це твоє і ти хочеш займатися? Вже шість років займаєшся, правильно?
Побачила відео в Ютубі і захотіла так же робити.
І все, все так просто.
Угу.
А шлях оце?
А м- а можна мама добавить, да?
Звісно.
Що дитина ходила на руках, я не знаю, навірно, з пільонок. <laughs> Не на ногах, а на руках.
Ага, ага.
Тому вже це проявлялося.
Це вже вроджено воно, да?
<laughs> Да, да.
Да, зрозуміло. Тобто ти кайфуєш від того, чим ти
Да.
Угу.
займаєшся, да?
Да.
І тобто тобі не вломо це їхати з Позняків аж е, на Куренівку?
Ні, нормально.
Ви представляєте? Оце так треба любити свою справу. Тому як називається твій спортивний клуб?
М, Нема назви.
Акрош, е, акроспорт.
А, акро, акро, акропленус.
Акропленус, акроспорт.
Ага. То так, на Спартак їжджайте і займайтеся спортом.